Отримання групи інвалідності – це важливий і часто непростий процес для багатьох людей, які зіштовхнулися з проблемами із здоров'ям. Як саме працюють комісії МСЕК у Буській центральній районній лікарні, ходімо дізнаємось. Розкажіть, будь ласка, про нову роботу, починаючи від січня 2025 року, команди ЕКОПФО, яка працює у Буській районній центральній лікарні.
Ну, ми почали працювати з 1 січня, як ми всі знаємо. Є в нас дві команди. Ми приймаємо хворих, які приходять до нас на оцінювання. Це є Буський центральна районна лікарня, Золочівська центральна районна лікарня, Бродівська центральна районна лікарня і Красненська. Ми всіх їх приймаємо. Ну, є в нас 2 дні в тиждень, які ми приймаємо людей, по 12 чоловік. Кожна людина має свій день і свій час, в який вона приходить. Так що вона, якщо добирається, то вона вже знає, на яку годину вона має прийти, і її експертна команда оцінює.
А який термін очікування пацієнта від моменту подання усіх необхідних документів?
Ну, ми зараз знаємо, що то реформа почалася, то ми щойно беремо, оцінюємо справи з 11 і 12 місяця. То є паперові справи, які оцифровуються, а пізніше вже лікуючі лікарі або сімейні лікарі направляють вже на комп'ютер до нас на модерацію, і ми вже тоді дивимося. А з лютого місяця вже буде ставитися на чергу, на яку годину, який день, то вже комп'ютер вже буде все робив замість нас.
А який будуть приблизно хоча б термін? До місяця часу чи швидше?
Дуже багато справ, які оцифровані, то означає, що паперові справи ще є дуже багато, рахуйте, 2 місяці протермінованих, дуже багато. Ну і ми поступово, поступово ми з тим працюємо. Ну, я так думаю, що лютий місяць, ну, постараємося, скільки в нас є можливості, сил, і будемо працювати над тим. Так що конкретно ми не можемо нічого сказати, ну, але ми працюємо над тим, тому що то щойно початки. Знаєте, що якщо початки, то завжди важко.
А щодо відмов, чи є великий відсоток відмов і чому саме?
Експертна команда над тим працює. Відмови є, звичайно. Все залежить від сімейного лікаря або профільного лікаря, який направляє пакет документів, який він направляє до нас, ну і оцінюється експертною командою. Є відмови, є надання інвалідності, є долікування. Ну, всі свої нюанси, як то кажуть, є.
Ваші поради пацієнтам, які готуються до вас на Обстеження.
Всі виписки, які вони мають, консультації, всі ультразвукові заключення, лабораторні, щоб вони то все сканували, несли все до сімейних лікарів і щоб направляли. Я думаю, що кожен сімейний лікар чи лікар, який направляє до нас, то повинен то все знати, оцінити, переглянути, щоб ми справу не повертали назад.